В неволі тяжко. Хоча і волі, сказать по правді, не було. Та все-таки якось жилось, хоч на чужому та на полі, отож своєї злої долі, як Бога, ждати довелось. І жду її, і виглядаю, дурний свій розум проклинаю, що дався дурням одурить, в калюжі волю утопить. Холоне серце, як згадаю, що на Вкраїні поховають, що на Вкраїні кружить, людей і Господа любить. А тепер Василь Симоненко. Я тобі галантно не вклонюся, компліменту зроду не зліплю. Тільки в очі ніжні задивлюся, в них свою тривогу втоплю. І коли химерною габою споглинає землю довга ніч, довго серце тужить за тобою, довго сон мені не йде до віч, довго білі таємничі крила обвивають маревом видінь, і стоїш ти крихотна і мила, і прозора, мов ранкова тінь. І палають, ніби стиглі вишні, владно підкоряючи собі, губи неціловані і грішні, очі божевільно голубі.